У своїх творах він прагнув до лаконізму і точності, поєднуючи в образах своїх персонажів величезний темперамент із зовнішньою безпристрасністю. Майстер короткого оповідання Ісаак Еммануїлович Бабель. Пересичена метафорами мова його ранніх творів у подальшому змінилась строгою і стриманою оповідальною манерою. В 1924 році він опублікував ряд оповідань, що склали цикли «Кінармія» та «Одеські оповідання». Всього до літературного спадку майстра увійшло 80 оповідань, 2 п'єси та 5 кіносценаріїв. 1939 року Бабель був заарештований за звинуваченням в антирадянській змовницькій терористичній діяльності, а наступного року розстріляний. У 56-му році завдяки Паустовському Бабель був повернений в радянську літературу. У літературному світі немає смерті.
13 липня 1918 року було прославлено єпископа Іркутського святителя Софронія Кристалевського. 17 років праведник ніс хрест архіпастирського служіння у Сибірському краї. Владика відкрив багато парафій, опікувався освітою духовенства та співом у церквах. Його місіонерські труди поєднувалися з особистим подвижницьким життям. Скромний харч, сон на підлозі, постійна молитва. Помешкання єпископа Софронія та весь Іркутський Вознесенський монастир були переповнені сиротами, хворими та бездомними, яким він допомагав. Спочив святитель у 1771 році. Поки чекали рішення синоду про його поховання, упродовж 6 місяців тіло залишалося невідданим землі і при цьому не піддалося тлінню. Справами проповіді та світильником любові зігрівайте світ людський.
Своєю долею він з'єднав Росію і Німеччину. Один із засновників найбільшого антифашистського руху часів Третього рейху, святий Олександр Шморель.
В 1921 році його сім'я переїхала з Росії до Німеччини. В якості військового медика Олександр брав участь у бойових діях у Франції, Австрії, Чехословаччині та на території Радянського Союзу. Повернувшись з фронту, він спільно із Куртом Хубером створив пропагандистську антифашистську організацію «Біла троянда». Заклики усвідомити злочинний характер антихристиянського нацистського режиму переходили з листівки в листівку. В 1943 році у віці 25 років Олександр був гільйотинований. У 2012 році, через майже 70 років, він був канонізований Російською зарубіжною церквою як місцево шанований святий. Одне особливо вкладаю в пам'ять вашого серця. Не забувайте Бога.
Один із визнаних лідерів російської інтелігенції початку ХХ століття Сергій Миколайович Булгаков. Становлення його світогляду відбувалося в кілька етапів. Будучи сином священика, під час навчання в Орловській семінарії він пережив кризу віри. Не довчившись, вступив до Московського університету. Там захопився марксизмом і звернувся до філософії класичного ідеалізму. Потім потрапив під вплив творчості Достоєвського та Володимира Соловйова. Нарешті у 1918 році його еволюція поглядів завершилася поверненням у православіє та прийняттям священства. На початку 20-х років протоієрей Сергій був висланий з Росії. У Парижі він продовжив служити і працювати, ставши автором багатьох богословських та філософських праць. Як і все творіння, людина є сплавом буття і небуття, причому останнє піднімає голову, щойно рівновага почне коливатися.
У наступному випуску. Сьогодні в Сербії велике свято. 135 років тому, 13 липня 1878 року, країна здобула міжнародне визнання як незалежна держава. Здебільшого його твори – це монументальні фрески, портрети, декоративні панно. Український художник Михайло Львович Бойчук. Автор музики до пісень «Зелеными просторами», «Ой туманы мои растуманы», «Хороши вы июльские ночи», композитор і диригент Володимир Захаров. Про чудотворну ікону Божої Матері Волинську.